Ну и вернемся прямо сейчас в сессионный зал парламента, услышим, о чем же говорят депутаты.
Конституція. Завтра будуть інші важливі закони, так само будемо голосувати. Тому в першу чергу коаліція повинна продемонструвати і проголосувати. Хватить, треба пробити цю фігню.
Колеги, увага! Колеги, ми на одну поправку, яка є дуже принциповою. Андрій, ви голосуєте? Колеги, займіть свої місця, я ще раз поставлю. Колеги, колеги, я ще раз ставлю на голосування на підтвердження поправку номер 33. Хто підтримує дану поправку, прошу проголосувати. Будь ласка, поправка 33. 231 – за. Рішення прийнято. У нас лишилося буквально дві поправки. 40-а, Святаш. Чи наполягає? Не наполягає. 41-а, Ничипоренко. Чи наполягає? Ні. 42-а, Балицький. Не наполягає. Таким чином, колеги, ми завершили обговорення Закону України 3251 і можемо перейти до прийняття рішення. Колеги, приготуватись до прийняття рішення і зайняти робочі місця. І я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до підрозділу 5 розділу ХХ "Перехідні положення" Податкового кодексу України щодо стимулювання розвитку ринку вживаних транспортних засобів 3251 в другому читанні та в цілому. Хто підтримує дану пропозицію, прошу проголосувати, колеги. Будь ласка, голосуємо. 237 – за. Рішення прийнято. Вітаю авторів законопроекту, вітаю комітет, вітаю з прийняттям рішення. Це було дійсно важливе рішення. Шановні колеги, в нас ще